Карпати не стоять на місці, і будь-який клуб прем'єр-ліги, першої ліги, другої ліги, якщо він не організовує якісь івенти для вболівальників, для журналістів, якісь загальні зустрічі, де можна, ну, по-перше, знати все, що відбувалося детально, абсолютно чітко, знати все, що відбувалося в клубі за останній час і який буде маркер розвитку на найближчий час. Знаєте, щоб це не було так десь вирвано з контексту, то там почули, то тут почули, тут знали, тут якісь інсайдери щось сказали. Це все окей, добре. Але офіційна позиція клубу десь має бути, в тому числі і щодо ігрових моментів, і щодо організаційних моментів. Це все дуже важливо. І знаєте, дуже добре, щоб це робили більш фундаментально. Ось такі от речі, вони якимось чином об'єднують. Вони розуміють, що тут створюється не просто клуб, який має пограти, десь там зайняти якісь, посісти якісь місця, а є бажання створювати ком'юніті вболівальників, є бажання організовувати щось так системно, і це точно плюс. Це точно плюс для клубу.
Так як зараз війна, то дуже важливо. Тому що у нас нема вже подій фактично, ні футболу, ні нічого. Так от, ну, приходить тих пару чоловік на той стадіон. Дозволу нема, бляха, так то все. Ну, дуже важливо для того.
Президент десь так посміявся над тим і сказав, що все буде нормально. Все, що я можу сказати.
Дуже класно провели цю годину часу. Дуже дякую вболівальникам, які завітали сьогодні. І це круто, що клуб організував таку прес-конференцію заключну, поспілкувалися і наживо люди могли, які не змогли сьогодні долучитися, так само позадавали питання, повідповідали. Думаю, що сьогодні всі отримали тільки позитивні емоції.
Ти отримав нагороду Лева місяця, так? Став найкращим у листопаді. Які твої емоції? Так ти боровся попередні місяці, але нарешті здобув перемогу.
Ну, це я можу сказати, що леве місце вся команда. То, що насправді кожен футболіст, як я вже повторюсь, кожен працівник і масажист, лікар, всі тренера, це плідна робота усього колективу, усього футбольного клубу. Тому треба працювати далі, щоб Мирон Богданович сказав, основна мета вийти в прем'єр-лігу і не просто вийти, а з першого місця, тобто виграти першу лігу. Тому будемо наполегливо працювати, щоб добитися цієї мети.